Друзі, всім привіт! І сьогодні я б хотів вам показати тих, хто у нас у городі майже найгучніше крякають. І це наші утки. Ви, напевно, коли я вже вітався, ви, напевно, вже почули. Надо кричать, перекрикувати, тому що ви мене не почуєте. Як ви бачите, тут найбільше рижих, білих мало. І, до речі, там є одне. Зараз. Одне оно гусятко. Е, воно було просто маленьке, їх, їх маленьке, їх було двоє. Але одне було дуже, е, як сказати, у неї бу- у нього був, була болезнь, і воно вмерло. Он наш Сірко, це, ну, завжди помічник. Он він. Ну і наші утки. Якщо придивитися, то видно, де уточка, де уточок. І якщо ви дивилися мої минулі з літа відео, то ви знаєте, що тут є похожі на хохолка багато м, утят. Е, і якщо ви дивилися моє минуле відео, то напишіть, будь ласка, у мене раніше було п'ять утят. Один утак і чотири уточки. Чи три. Е, Напишіть, будь ласка, в ком... Ні, е, два утака і три уточки. Напишіть, будь ласка, які утята були, тому що я пам'ятаю, що я знімав по цьому відео. Е, і я теж помню. Просто я хочу подивитися, чи хтось дивився мої відео минулі, чи тут немає того, хто дивився мої відео минулі. Тому що я вже знімаю півтора року. Е, Цей канал був созданий півтора року тому. Ну добре, друзі, показав я вам своїх утят і всім пока-пока.